Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У рамках цієї програми я берусь зачитати лист з фронту. Мене цей лист до глибини душі пройняв. І я дуже сподіваюсь, що він не залишить того, хто мене сьогодні чує, байдужим. Цей лист я прочитала у книзі Володимира Регеші і Віталіни Тарасової. Називається «І в штиль, і в шторм». А ще в нього є нуль п'ять нуль шість за київським часом. Захисник, волонтер, письменник. У листі, який подається в книзі, висловив найсокровенніше – правду про війну. Отже, привіт, друже! Ми живемо з тобою в одній країні. Тільки у мене війна, а у тебе ні. Слава Україні! Вітаюся я до тебе, і ти, не замислюючись, відповідаєш героям слава. Я знаю, ти заморився на роботі, думаєш, чим годувати сім'ю, де брати гроші на комуналку, на одяг, на відпочинок. У тебе купа проблем. Ти дуже хороша людина, але відповідаєш автоматично, звично. У тебе тут своє життя, сім'я, робота, друзі, знайомі. Ти продовжуєш жити за звичкою, день до вечора, від понеділка до п'ятниці. Я не проти, але дуже тебе прошу, друже, проживи з гідністю. Ціни кожну хвилину, хоча б заради тих, хто зараз дарує тобі цей спокій. І пам'ятай про тих, таких різних, але об'єднаних однією думкою людей, які за покликом своєї безсмертної душі пішли боронити землю не в АТО, а на справжню, страшну і безжальну війну.
Коли ти, прокинувшись, вибираєш сорочку, вони теж вибирають сухі шкарпетки, берці, футболку, трошки чистіші і тепліші штани та куфайку. А потім на всю цю вдягнуту капустину натягають бронік та каску. І у них працюють, харчуються і бігають. Ти матюкаєш погану дорогу, а вони ідуть мовчки. Не по землі, а по суцільній рані, ямі. Це ж не земля, а шматок розірваної плоті, переломаний і стікший кров'ю. Ти скидаєш швидкість, побачивши зустрічну машину, що моргнула, а вони, не думаючи, летять у найменшу щілину чи воронку від вісімдесятки чи сто двадцятки, почувши характерний свист. Ти не знаєш, що таке вісімдесятка чи сто двадцятка? І слава Богу, краще тобі цього не знати. Ти заходиш в офіс і не знаєш, чим себе зайняти. А вони, забігаючи в укриття, хоча б трошки віддихатись, знову вилазять під обстріли, щоб по коліна в болоті окопуватися, підносити снаряди, довбати ту непривітну скалічену землю, пригинаючись, падаючи в калюжі, залягаючи. Ти роздратовано дивишся в меню найближчого кафе, злий через відсутність чогось там, а вони в коротких перервах знову запарюють собі мівіну з черговою банкою тушонки, привезеної волонтерами. Ти стурбовано диви, слухаєш новини, не розуміючи, для чого нам взагалі ця територія, а вони знають, чия це земля і чия країна. І уважно слухають радійний ефір, щоб не пропустити крику нора. А вночі слухають перемовини спостерігачів, на яку позицію і в якій кількості лізуть вороги. Ти розповідаєш вдома дружині, як на тебе визрівся шеф, а вони, приходячи на хату, якщо не ніч, буденно розказують, де, кому і як прилетіло, як бліндаж із побратимами влетів град, не розірвався, дякувати Богу, не зробивши братську могилу.
На пізній телефонний дзвінок ти кривиш носа. Хто і якого дідька так пізно? А вони, а вони пізно лізуть на верхні поверхи будинків, щоб знайти зв'язок і почути рідні голоси. Вони лежать на сходах, накриваючи телефон і голову куфайкою, щоб в суцільній темряві не маякнути наводчику. А, не, а іноді навмисно переривають розмову. Бо почули свист і треба перервати. Ти паришся, що у вас двоє дітей і квартира замала. А вони часто міняють хати, перевозячи весь хабар, якщо він уцілів, і шукають не де кращі краєвиди, а глибший підвал з найтовстішим фундаментом. І дизайн такий, що дух захоплює, ящики від снарядів і малюнки твоїх дітей. Вони пам'ятають всіх своїх трьохсотих та двохсотих, а ти пам'ятай про них. І один Господь знає, хто із вас живе, а хто проживає. Слава Україні! Героям слава!